Сьогодні готую одну дуже цікаву страву. І в допомозі мені буде ось ця каструля чотирнадцять літрів. Це буде м'ясо і асорті різних овочів. Це буде дуже цікава страва. Мию овочі та ставлю, щоб вони просушилися. М'ясо мелю на фарш. Нарізаю цибулю та смажу на сковорідці мармурове антипригарне покриття. Сковорідка дана, високий борт, діаметр двадцять чотири сантиметри. Натираю моркву та додаю в сковорідку. В каструлю мармурове антипригарне покриття, квадратна серія, об'єм три і п'ять літра. Додаю рис, добре промиваю та ставлю варити. Капусту запарю, розбираю на листочки. Болгарський перець вичищаю серединку. Кабачки та баклажани роблю з них стаканчики, вибравши серединку. Нарізаю шампіньйони та підсмажую їх у ковшику з мармуровим антипригарним покриттям. Фаршу додаю всі інгредієнти: смажену цибулю з морквою, шампіньйони та рис. Сіль та спеції подрібнюю у електричних млинках. Мого кондитерського мішка, в який я набрала фарш, я наповнюю кабачок, баклажан та болгарський перець. Все це викладаю в каструлю. Каструля об'ємом чотирнадцять літрів, мармурове антипригарне покриття. Все тушкується рівномірно, соковито, нічого не підгорає. Хочете готувати смачно і багато? Обирайте великий казан, який працює на вас. А зараз готуємо соус-заливку. Соус – це взагалі окрема любов. Я просто тушкую помідори, знімаю з них шкірку і перебиваю їх блендером. Далі знов повертаю на сковорідку і додаю сметану, трошки води і улюблені спеції. До речі, цей блендер теж з мого магазину. Зручний, компактний. І я з ним не один сезон уже разом. За допомогою електричних млинків додаю улюблені спеції. Також додаю копчену паприку. Цей соус-заливка мій улюблений. Там немає жодної магазинної пасти. Натуральні помідори, сметана, улюблені спеції. Коли ця вся страва протушкується і коли залишається трошки цієї рідини, я її пізніше ще загущую і подаю як підливку. Каструля з кришкою прекрасно себе почуває в духовці. І наша страва вже готова. Дивимося, що вийшло. Почнемо з голубців. Ось голубчики. Така красота. Кабачок. Ось. Дістаємо баклажан. Все ще гаряче. І оцим соусом можна також полити страву. Приготувала в такій одній каструлі чотири різні